Щороку, у третю неділю листопада, Україна відзначає День працівників сільського господарства. Це професійне свято всіх аграріїв, трудівників полів і ферм, а також працівників підприємств, які займаються переробкою сільськогосподарської сировини та виробництвом харчової продукції. Своєю працею ви забезпечуєте країну хлібом, молоком, овочами, усім, що є на нашому столі. Звучить пісня «Біла паляниця» як знак подяки за хліб і достаток у кожній українській родині.
Біла паляниця, це вам не дрібниця, де немає хліба, там нема обіда, де хороший пекар, не потрібен лікар, кожен день як свято і пісень багато. Добрі люди в Україну, завітайте на гостину і запрошуємо до столу. Добрий день і добрий час, а духмяна паляниця серед столу, як годиться, на плічах рушникові, щоби все було гаразд. А духмяна паляниця серед столу, як годиться, на плічах рушникові, щоби все було гаразд. Де працює пекар, навіть взимку спека, в тих містах і селах люди Веселі,
Шановні наші аграрії, дорогі хлібороби та ветерани аграрної справи, прийміть щирі вітання з нагоди вашого професійного свята Дня працівників сільського господарства.
Люди в Україну, завітайте на гостину, всі запросимо до столу, добрий день і в добрий час, а духмяна паляниця серед столу, як годиться, на квітчастім рушникові, щоби все було гаразд, а духмяна паляниця серед столу, як годиться, на квітчастім рушникові, щоби все було гаразд.
А щоб біла запашна паляниця з'явилась на столі, ми всі добре знаємо, потрібно добре попрацювати і в полі, і на городі. Тож з гумором і любов'ю ми даруємо для вас народну пісню «Ой сапала буряки».
Ой, сапала буряки під зеленим дубом, полюбила бригадира з кучерявим чубом, полюбила бригадира з кучерявим чубом. Прийди, прийди, бригадире, до мене додому, бо мій милий чорнобривий пішов у дорогу, бо мій милий чорнобривий пішов у дорогу. Прийди, прийди, бригадире, вечеря варена, Вареники і горілка, і курка печена, вареники і горілка, і курка печена. Ой, як прийшов бригадир, та й не розглянувся, а мій милий чорнобривий з дороги вернувся. А мій милий чорнобривий з дороги вернувся. Бригадире, бригадире, де я тя поділю? Вже мій милий чорнобривий ходить по подвір'ю. Вже мій милий чорнобривий ходить по подвір'ю. Бригадире, бригадире, сідай у куточку, а я скажу миленькому, підсипала квочку. А я скажу миленькому, підсипала квочку. Не варила, не топила, і так в хаті гаряче. Підсипала білу квочку, мабуть, з хати утече. Підсипала білу квочку, мабуть, з хати утече. Ой, ти моя жінко мила, і ти добре перевір, по-твоєму біла квочка, по-моєму бригадир. Взяв чоловік та й пасок за обидва кінці, досталося бригадиру, досталося жінці, досталося бригадиру, досталося жінці, досталося бригадиру,
А ще більше жінці.
Хай родить кожна нива, хай щедрим буде урожай, хай в кожнім українськім домі буде мир, добро і біла паляниця. Зі святом вас, дорогі працівники сільського господарства!